Зараз розкажу вам історію, як ми нашу провізію підраховували з нашим чудовим чудо-чоловіком кухарем. Коротше, настав кінець місяця. Ну і як зазвичай, тупо сама рутинна робота, нам потрібно посилати в компанію наші документи на кінець місяця, скільки ми маємо, скільки ми витратили, бо це все гроші, вся оця провізія. І просто щоб розуміти, скільки в нас є та скільки ми можемо замовити ще. 6300 доларів на місяць на 21 чоловіка, тобто 10 доларів на чоловіка в день.
Because just now we have approximately one month. Yes?
Yeah, one month, yeah.
Or more. How you think? More? One or two? 2 months?
No, one month.
No, one month, not more.
No, one month.
Ну, кажу йому, все підрахуй, ми робимо кінець місяця, вже пора. Він такий: Да, окей, все зробив, заповнив там Excel файл, сказав, все готово. Я підготував документи, дав капітану. Навіщо я це роблю? Бо, ну, хтось записав це мої обов'язки. Це, знаєте, нібито такі, як, ну, як і ріелтори. Тобто, ну, не потрібні люди, зайвий етап у цьому ланцюжку. Ну, тобто, щоб капітан взагалі повністю не парився і все готово в нього було. Всі технічні моменти були вирішені. Ну окей, зробили ми це, відіслали в компанію, вони нам повертають цього листа і кажуть, там помилка, мабуть. Вони кажуть, ви відкрили цей місяць з одним залишком, а зараз закривайте його з іншим. Тобто тут помилка, виправте її і, ну, відсилайте знову. Ми подивилися, дійсно. Тобто до цього на цьому судні було дві форми. Одна для компанії, одна для нас, щоб ми розуміли, скільки реально там є. Так от, коротше, ну, бо була трішки різниця, десь 1000 доларів між тим, що ми маємо на судні, і між тим, що ми відсилаємо. Таке буває, це, ну, це не добре, але таке буває. І, коротше, він переплутав, ну, і я там трішки провтикав, і ми відіслали це. Я йому кажу, окей, у нас є така проблема, кажу, ну, ти бачиш, з офісу вже написали, тобто у нас можуть бути проблеми. Ну, я так нібито друг його, ну, не підіймав градус спілкування. І кажу, ти перерахуй зараз все дуже добре, тому що нам потрібно все це відіслати, щоб не було питань не до мене, не до тебе, ні до капітана. Він такий, да-да-да, окей, сер, yes, sir, да, все зробимо. І я йому вже, ну, просто розпечатав листи, щоб він не бачив цю форму, щоб він не рахував, просто тупо сухо написав наш залишок на місяць. І заповнюю вже я все це повністю в нашу Excel-форму. І бачу, ну, щось не те. Ну, коротше, нібито ми тиждень взагалі не їли. Не те, що не їли, а ще й взяли десь нову їжу, коротше.
Ну, я розумію, що якщо там все настільки, то. А, і ще такий цікавий момент, я бачу, що перші 15, ну, там взагалі велика форма, там 30 листів, ну, вона не повністю заповнена, але, ну, дуже багато айтемів. І я бачу, що перші 15 листів з якимись то помарками, з виправленням, тобто дійсно там щось дивилося, щось чекалось. А друга частина, другі 15 листів, вони повністю пусті. Ну, тобто, без ніяких ремарок, без нічого, просто внизу написано "окей, окей, окей, окей". І я розумію, що, ну, ти ж взагалі туди навіть і не йшов у цю провізіонку. Ти просто там, ну, по відчуттям заповнив її, по якимось там спогадам, що ти там готував впродовж місяця, і записав це все на цей лист. Думаю, ну, там повна жопа, просто, ну, тотальна. Коротше, а я цього дуже не хотів робити. Я йому навіть, ну, я вже з першого разу зрозумів, що там, ну, дуже багато проблем. Але я дуже лінивий і не хотів іти і перерахувати всю провізію з ним. Ну, бо це його робота. Ну, навіщо мені це робити? Коли вже хтось інший туди йде і рахує з тобою, ну, ти не виконуєш свою роботу. Ти, ну, потрібно, щоб ти їхав додому. Навіщо ти тут?
This is knuckles?
Yeah, necklace, this one. This necklace.
Ah, this one also?
Yeah, also necklace. You know.
Because you keep three. Now we have how many?
Now this one two.
Six,
This one six.
six, six. You write three. No, you keep three. Okay, six.
Перерахувати усю провізію — це, ну, нібито маленький магазинчик біля вашого дому, але ви приходите туди і починаєте все перераховувати один за одним. Ну, це не швидко. Ми 2 години витратили поспіль. Тобто повністю 2 години тупо ми рахували все підряд, щоб зрозуміти, що ми маємо. В першу чергу, щоб зрозуміти, що ми маємо, і щоб замовити ще, тобто на наступний місяць.
Shoulder. Really?
Yeah, understood.
Shoulder.
Because this inventory, me second only look, but me no look here. Second.
Коротше, я спробував цього всього уникнути, але розумію, що вже ніяк. Ну і дійсно потрібно, якщо все настільки погано, розуміти, що ми маємо на борту, ну, перш за все для себе. Коротше, пішли ми туди на наступний день, я говорю, давай в третій раз все перерахуємо вже чітко, щоб розуміти, що там коїться.
Not open it.
Yeah, cannot open this one already second. Cannot.
Ah, who is it, mate?
This one Tampa, because have this fruit from India, Sinolike from India.
Так it's from Tampa. Now why need?
Now this from Tampa here. Now this one from India.
Yeah, I understood. In Tampa he closed?
Yeah, this like this. Like this.
Блядь.
This level cannot open. Yeah, cannot open. Cannot open.
Where is it?
Finish man?
І дійсно все серйозно, почали зважувати усе м'ясо, усі види м'яса, усі фрукти, овочі, що ми маємо. А там, ну, кожен пункт, кожен взагалі, я ставив якісь тут свої ремарки. Я взяв червону пасту спеціально. Тобто я як у щоденнику відмічав, що добре, що ні, але все недобре, все було взагалі повне тотальне пекло, коротше. Він, ну, навіть не спускався туди, щоб перевірити. І я вже так, коли підраховував це, все розумів, якщо буде тисяч 5 доларів різниця, то те ще буде нормально. Ну, порівняно з тим, що я бачу зараз. І, ну, я так не те, що взагалі кухар такий тип цікавий. Тобто, коли в нього щось питає, щось ми готуємо, щось робимо, там, він такий: "Да, сер, yes, sir", там все підсуетився, там бистро зробив, там підійшов, я говорю, підійти там на мостик, да-да, вже йду, йду. Ну, тобто такий, нібито все тримає, все окей, можна з людиною працювати. Але от тільки ти його відпускаєш, все, він, коротше, повністю лінь його зжирає, він нічого не робить, він починає готувати кожен день одне й те саме. Тому що коли я приїхав на судно, ну, я не розумів, чому він усім не подобається. Мені все було, ну, нормально. Тобто я не приїжджаю сюди як у ресторан. Я розумію, як тут готують, та що тут тобі тут, ну, що за їжу тобі тут дають. І я не розумів, чому всі нібито з ресторану приїхали і всім все не до вподоби. Але ж потім, ну, впродовж там, через місяць я зрозумів, у чому всі проблеми. І він ще підходить до мене і каже, що це попередній повар лишив мені недостачу, ну, десь різницю в 4 тисячі доларів. Тобто, ну, наголошує на цьому, що якщо буде проблема, то вона ще з тих часів. 9 місяців пройшло, 9. Тобто вже цю недостачу можна було, ну, я не знаю, скільки раз перекрити. А я його слухаю і думаю, ну, все круто. Тобто ми втримали її, ми втримали цю недостачу, все окей. Тому що коли я все підрахував, дійсно ми мали 5 тисяч доларів різниці. Коротше, це просто пеклище. Ну і, коротше, все дав капітану, сказав, що він побачив це. Ну, він вже тоді, я його підготував до цього, він вже розумів, що буде. І він запитує, ну, він болгар, ми спілкуємося на англійську, і він запитує мене: "Олександр, this is disaster or close to disaster?" А я йому відповідаю: This is more than disaster. Ну, тобто, все набагато гірше, ніж ти уявляєш собі. І, коротше, він це побачив, вже розумів і каже: ну, все виглядає так, нібито, ну, тобто, на протязі всього місяця ми їли як на барбекю. Ну, це коштує набагато, ніж ми їмо зазвичай. І тому що там багато м'яса, десь там солодощів багато, ну, куча їди, там всі, нібито таке міні-паті, міні-свято. Вот, а він каже, нібито ми робили барбекю і на сніданок, і на вечерю, і на обід, тупо три рази на день цей барбекю, і тому такі кошти в нас вийшли. А це було ще до нас, це було ще до того, як я приїхав на судно. І от зараз воно все бухнуло, коротше. Ну, попередній капітан теж про це знав, і він створював таку штучну економію, тобто ми повинні, ну, вони, ще мене не було, їсти менше їжі, щоб ми коригували цю нестачу. Ну, це взагалі повний хаос, ну, так не потрібно бути. Тобто ті люди, котрі, ну, це все проїбали, коротше, вони вже поїхали додому, і все в них добре, і вони вже й забули про це, а ми, які приїхали новий екіпаж, ми повинні це все вирівнювати. Ну, це несправедливо, як мінімум. І якщо якась економія почнеться, я зразу скажу, що я буду ламати замок <laughs> до провізіонки і брати звідти їжу, якщо мені не буде вистачати. Ну, така от міні-історія. А тим часом вже прокидається сонечко.